Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це картка пам'яті microSD формату від фірми Apacer на 128 ГБ. На упаковці ми можемо помітити, що вона підходить до безліч різних гаджетів, від планшетів до ігрових консолей та квадрокоптерів. Ми можемо побачити, що вона може зчитувати інформацію до 100 МБ на секунду, запис робити до 80 МБ на секунду, підтримує Ultra HD та 4К відео. Вона йде ось у такому напівпластиковому, напівкартонному кейсі. Щоб її відкрити, потрібно розірвати цей кейс. Позаду є відмітка, як він розривається, тому потрібно його розділити, але все одно він буде рватися. І ось так по периметру можна відкрити. Куплялася картка пам'яті у планшет, щоб було більше місця. Можна буде скидувати фільми або серіали та дивитися прямо на планшеті. Ось звичайний перехідник адаптер під цю картку та її, щоб можна було встановити в різні картрідери. Тому що більшість картрідерів ще йде старого зразку, тільки в нових ноутбуках є картрідери саме під маленьку microSD. Ось, як ви бачите, маленька картка 128 ГБ, швидкості стандарту V30. Куплялась в магазині MOYO, має 6 років гарантії від магазину. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.